Дмитро Васильович Павличко – український поет, літературний критик, публіцист, перекладач, громадсько-політичний діяч, шістдесятник, герой України. Нагороджений багатьма орденами та преміями. Народився він 28 вересня 1929 року у селі Стопчатів Івано-Франківської області. На той час Західноукраїнська Народна Республіка, що знаходилась під анексією Польщі. Дмитро Васильович народився в селянській багатодітній родині. Здобув початкову освіту у школі в Яблунові. Школа була польськомовна. Потім навчався в Коломийській гімназії та Яблунівській середній школі. У 16-річному віці був ув'язнений за свою належність до Української повстанської армії. За рік його звільнили і відправили до школи. У 1953 році закінчив філологічний факультет Львівського університету. Був редактором журналів «Дзвін» та «Всесвіт». Перша збірка поезій під назвою «Любов і ненависть» з'явилася у 1953 році. Потім з-під пера автора вийшли такі поетичні збірки, як «Таємниця твого обличчя», «Сонети», «Покаянні псалми», «Гранослов», «Правда кличе» та інші. Дмитро Павличко є одним із організаторів Народного руху України, Демократичної партії України, був першим головою Товариства української мови імені Тараса Григоровича Шевченка, тричі ставав народним депутатом України, був автором Декларації про державний суверенітет України та брав участь у розробці інших державних і дуже важливих документів. До свого ювілею з нагоди 90 років Дмитро Павличко презентував шостий том мемуарів «Дмитро Павличко. Спогади». Дмитро Павличко здійснював переклади з англійської, італійської, французької, португальської та інших мов. Дмитро Павличко також відомий як літературний критик. Його літературно-критичні статті навіть було укладено у двотомник під назвою «Літературознавство. Критика». З 1995 по 1998 рік Дмитро Павличко був надзвичайним і повноважним послом України у Словацькій Республіці. Пізніше, з 1999 по 2002 рік, послом України у Республіці Польща. Твори Дмитра Павличка знайшли своє продовження також у фільмах та музичних творах.
Крім того, Дмитро Павличко є автором сценаріїв до фільмів «Сон», «Захар Беркут» і автором пісень до фільму «Роман і Франческа». Не стало Дмитра Васильовича 29 січня 2023 року. Похований він у селі Стопчатові на Малій Батьківщині. Це був останній заповіт поета.